Orcs Must Die Deathtrap нарешті вийшла, та ще й з українською локалізацією. Вартість становить триста дев'яносто дев'ять гривень. Я чекав на цю гру, адже колись грав в третю частину, а тут ще й переклад рідною мовою, тому не міг не спробувати. Я одразу поринув у гру, щойно вона стала доступною, і трохи здивувався, коли через декілька годин побачив її рецензії. Тож давайте розбиратися, це хіт чи провал. Мене не звуть Петро, а ти протисни лайк та закинь кілька гривень для наших захисників. Посилання у описі. Orcs Must Die Deathtrap є наступною частиною серії та має чіткий ухил на кооперативну гру з елементами рогалика. Нас одразу ж зустрічало трішки всрате меню, яке виглядало, наче його зробили швидкоруч, ще й з кривими шрифтами. В останньому оновленні це вже виправили, але я довго шукав субтитри, а вони виявляються в розділі «Аудіо». Оригінальне рішення – сховати субтитри в налаштуваннях звуку. Ну, гаразд, буває й таке. Також деякі надписи вилазять за рамки кнопок чи інших елементів, але меню – це не така річ, яку ти бачиш постійно, як от хаб. А тут вже все значно краще. У нас велика та простора база з різними кімнатами та ен пе ес, у яких ми можемо придбати чи покращити пастки, пройти навчання, прокачати персонажа чи знайти з ким пограти. До речі, інтерфейс лобі – це донька меню, бо виглядає наче курсова робота програміста, який щойно дізнався про ю екс ю ай. Так ще й працює криво, і щоб знайти паті, треба сидіти і тикати кнопку оновлення по десять разів. Сьогоднішній патч фіксить цю проблему, і тепер відображаються всі доступні лобі. Перейдімо до ігрових персонажів. Їх хоч і небагато, але вибір гідний. Є й один секретний Максиміліан, якого ще треба розблокувати. Виглядають вони непогано, але відчуваються нотки політкоректності їх образів. Щодо вмінь, то кожен грається справді по-своєму та цікаво. Хтось, як Софі, може перебувати у вирі подій і завдяки швидким атакам та відхилу критичними ударами непогано себе почувати, а інший добре тримає ворогів на відстані. Ну і є Максиміліан, який, певно, найсильніший з усіх, і щоб його розблокувати, вам варто дослідити хаб та зібрати всі уламки дзеркала. Для героїв є можливість купувати загальні постійні та класові покращення за черепи, їх ми здобуваємо в бою та за проходження рівнів. Пастки доступні не всі, і їх потрібно купувати вже за золоті черепи. Хоч ви можете помітити кілька нових, але виявите, що низку старих пасток теж прибрали. За ці ж черепи пастки можна покращувати. Це стосується вартості, ураження та відкату. Апгрейди коштують дорого, на одну пастку готуйте одна тисяча чотириста десять черепів, тому краще спершу прокачувати найважливіші показники. Тепер мапи. Вони великі, цікаві та місцями складні. Є й такі, які ну дуже важко пройти в соло, але немає нічого неможливого.
Під час кожного вибору локації для неї буде задіяно певне обмеження або уражено частка області, де будування стане неможливим. Загалом мені мапи сподобалися, і якихось суттєвих претензій до них немає. На Максиміліані можна вилетіти за межі локації і роздивитися різні будиночки і текстури, які часто не мають колізії, тому будьте обережні, щоб не провалитися кудись. Щодо ігроладу, то все звично. Розставляємо пастки, змінюємо траєкторію ворогів на свій лад, знищуємо їх, і після кожної хвилі нам на вибір будуть представлені бонуси, як корисні, так і не зовсім. Це може бути покращення пасток, щось пов'язане з орками, нашими вміннями тощо. Також нам нараховують монети за вбивство ворогів, за які ми знову можемо купувати пастки, але це не єдиний спосіб їх витратити, адже на мапі можуть бути лучники, яких можна найняти, або каноніри. Найдопитливіші можуть знайти скриню і накинути монет усій команді чи дістати трохи черепів. Далі, якщо проживете шість хвиль, то перемагаєте і можете вийти або ризикнути нагородою, щоб пройти наступну місію, а згодом дійти і до боса. Гра цікава, але має проблеми, зокрема з оптимізацією.
Mm.
Це не сюрприз, адже вона зроблена на Unreal Engine п'ять. Однак рівень графіки не співставний з F P S, який видає моє залізо в грі. Дехто так взагалі здивується, що в нього Stalker два чи інші важкі ігри видають значно більше кадрів. Також, якщо стояти на пастках в момент, коли вони всі активуються, то через велику кількість ефектів F P S точно просяде. Якщо у вас залізо відповідає рекомендованим вимогам, то грати можна, хоч іноді бувають статери і просідання F P S. Баги теж на місці, гра може вилетіти, у когось не буде працювати розміщення пасток, криво відображатися лобі чи будуть якісь інші проблеми. Особливо болюче те, що серверів тут немає, і певний гравець бере на себе роль хоста, і коли він вилітає, то група розпадається і нагорода буде втрачена. Щодо самої гри, то вона не пропонує нічого кардинально нового, персонажів не так вже й багато, систему білдів порізали, але натомість додали нову, з покращеннями та нитками. Але найболючішою проблемою став ближній бій. Справа в тому, що коли ти граєш за арбалетника чи мага, то можеш спокійно пересуватися і атакувати ворогів. А от на Софі чи Калосі ти можеш або бігати, або бити ворогів, що обмежує твоє пересування та робить дещо вразливим. До прикладу, на Софі від драконів ти будеш постійно стояти в стані, а на ведмеді тебе можуть швидко шотнути, чи кілька ворогів пробіжить повз тебе.
Однак вийшов патч один нуль вісім, і тривалість стану скам'яніння скоротили. Що ж, я награв загалом вже більше п'ятнадцяти годин, і мені гра сподобалася. Персонажі непогані, тішить, що їх та пастки можна покращувати, вони мають свої унікальні таланти. Сподобалося відчуття від них, дійсно кожен грається по-своєму, має сильні та слабкі сторони. Додайте до цього нормальний звуковий супровід, який, звісно, міг би бути більш драйвовим, але він непогано пасує грі і не відволікає на себе увагу. Я граю в Game Pass, але навіть якби довелося купувати, ціна для України цілком адекватна. Якщо любите кооп і весело проводити час, варто спробувати.